Всім привіт! Канал Авторемонт U A знову всіх вітає. Так, ну що, ті, хто слідкують за попередніми відео, зварювальні роботи закінчені.
Ты что, с ума сошел?
Приводимо до тями шви повністю всі. Е, шукаємо, де ще, може, рижики пропустили, убираємо шпакльовку, перешпакльовуємо. Ну, але саме перше треба буде прибрати всі е, шви. Ну, тобто, по цьому борту, ось отут у нас, по порогові, підготувати все до шпаклювання. Ну, як ви розумієте, в кінці машина в нас яка ж буде, правильно? Не фарбована, не шпакльована, ні разу не варена, прям нова-нова. Хоча з вісімдесят першого року.
Хорошая шутка.
Так, ну що, шви зачищені. Дивіться, ця частинка кузова заматована. Поки що вісімдесятою наждачкою, наче крупнувато, але мені треба е, нанести зараз кислотний ґрунт кругом, де були зварювальні роботи, де могли бути, могла бути ржавчина, щоб її тримало. Тобто в загальному ми ма-, ми маємо отакий от вигляд. Зараз наносимо повністю кислотний ґрунт, він висихає, закриваємо акрилом і шпаклюємо.
Thousand years later.
Погрунтовано акрилом місця, де буде шпаклюватися. Тепер акрил буде висихати, точніше хвататися. Будемо шпаклювати. Аж один потьок получився. Ось.
Нет.
Значить, потім будемо шпаклювати після цього всього діла. Вирівнювати. Знову ж таки перегрунтовувати, де потрібно. І працювати уже з кришею далі, а поки з бортом.
Я просто похлопаю.
Грунт висох. Уже нанесена шпакльовка із стекловолокном в усі нерівності, де була знята стара шпакльовка. Тепер вона сохне, засохне, вхватиться, буде рівнятися.
Ты что, с ума сошел?
І там, де будуть невеликі недочоти, треба буде ще фінішкою пройтися, підрівняти і далі можна буде ґрунтувати. Так, ну що, шпакльовка вже вхватилася, це вчора було нанесено. Ось я вже почав трошечки її працювати з нею, точніше. Так що беремо шліфмашинку, якщо є в наявності.
Не видно тут вісімдесята наждачка должна бути. Це яка сто п'ятдесята? Ну, повірте, вісімдесята наждачка у мене тут.
Нет.
І працюємо. Ну що, декілька годин роботи. І вже отакий от результат. Затертий перший слой шпаклівки з стекловолокном. Є деякі недочоти по порогах. Ну, це таке діло. Зараз підшпаклюється другим слоєм, підрівняється, затирається і все буде добре.
Хорошая шутка.
Ну що, через я вже забув, скільки годин роботи. Ось дивіться, отак виглядає наш поріг. Тут буде антигравій, точно вже по ось таки, таку висоту повністю. Наші двері соткою пройдено. Ось тут все вишпаклювано. Осталося отут трошечки ще потерти і ось тут. Е, стекловолокном, а тільки не мікростекловолокном, а як ото, большим. Так. І ще на криші. Воно поки загрунтоване, але поки це все діло сохне, пам'ятаємо, повністю все поварене, жодного отвору чи дірочки немає. Значить, що я роблю далі? Беремо ґрунт антикорозійний, скажімо так, сірого кольору, або ґрунт по іржі. Я вже такого типу ґрунтом обробляв. Зараз хвилинку відкрию. Так, відкрив наш ґрунт такий, дивіться, сіренький, антикорозійний. Це не реклама. Можна було б це все діло запихнути в пульверизатор і ним нанести. Але я буду наносити звичайною щіточкою. Це вже не перший раз, не перший автомобіль, щоб, в принципі, промазати всі пори. Нічого нового не буду придумувати. Беремо щітку, беремо ґрунт. Дивіться, прям наливаю.
І пішов розмазувати.
Ты что, с ума сошел?
І так повністю весь автомобіль. Ну, сам процес повністю показувати не буду, буде нецікаво, буде довго. Але зараз промазуємо. Плюс до того він висихає там не досить швидко, але мені швидко і не потрібно. Наприклад, сьогодні промажу, до завтра він висохне.
One. Tomorrow.
Так, ну що, покрив все днище, всі елементи, які потрібно були. Ззаду там все покрите, по крайках покрив тільки там, де я варив. Трошки від, е, відрізняється колір, я вам скажу чого. Ось перша банка отака, а друга банка, ну той самий ґрунт, тільки трошки іншої фірми. Отака, і колір трішки відрізняється. Значить, пішло дві банки. В оцій ось тут залишилося, ну, трошечки на низу. Можна сказати, пішло дві банки. На оце все діло товстеньким хорошим слоєм. Трошечки нападало пиляки, бо ззаду ще знімав те, що не побачив зразу, і воно там летіло. Ну, та то мелочі. То все мелочі. Але отак от все це діло виглядає. Проводка наче така страшна, тому що задувався, ну, як був попередній ремонт, задувалося все це діло, і е, вона була теж задута. Тепер воно висихає за сутки, я думаю, тому що тут написано, що двадцять чотири години час висихання. Ну, я думаю, що до завтрашнього дня воно висохне. Потім, коли висохне, побачу, може зверху ще гравітексом пройду, ну це вже буде видно все е, по ходу. Е, поки тут буде висихати, працюю далі з кузовом, з цим бортом. Ну, я думаю, вже зачистю цей борт, цю сторону, покажу вам. Так, ну що, цей борт начебто також готовий. Отак він получився. Досить швидко зараз показую. Не буду затягувати, нікому не цікаво. Досить довго. Спереду фартух, дивіться, знята повністю е, краска до металу. Немає жодного отвору. Хороший крепкий метал. Наш капот. Є два місця, де підшпакльовано чуть-чуть. І все. Значить, що зараз роблю? Зараз компресором обдуваю повністю. Прибираю пиляку, потім обезжирюю, покриваю протіри е, цим кислотним ґрунтом.
Він висихає, зверху закриває акриловим і буде, ті, хто слідкують за відео, так як з тої сторони. Коли вже обидва борта в нас будуть готові, в принципі, можна буде повністю ще раз перетерти кузов триста двадцятою наждачкою, під акрил піде, можна чотирьохсотою, не питання. І <clears throat> безпосередньо приступати до покраски. Е, як ґрунтую, вже показував в попередньому відео. Зараз загрунтуюся повністю, покажу.
Я сейчас вам покажу.
Ось, покрив, дивіться, кислотним ґрунтом, щоб не думали, що придумаю, всі голі міста. Ще до сих пор димка стоїть після ґрунта. Він там написано десять-п'ятнадцять хвилин сохне, ну через двадцять хвилин розколочую безпосередньо акрил і покриваю міста шпаклювання.
Thousand years later.
Зверху кислотного акрил ліг. Вгорі сильно не підґрунтовував, там одним слоєм пройшовся і все. Але закрив повністю наш кислотний ґрунт спереду. Отак от. І можна оце місто повністю покривати уже антигравієм. Ну що, будемо цю частинку відео завершувати. Такий результат получився. В слідуючому відео буду наносити антигравій і все останнє. Так що всім, кому сподобалось, пишемо лайки, ставимо вподобайки. Можна по дві, можна по три. Підписуємося на канал, гукаємо друзів, підписуємося знову ж таки на канал. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.